Вітаю та запрошую вас на медитацію внутрішнього захисту. Прийміть, будь ласка, зручне положення тіла. Ви можете сісти або лягти, не схрещуйте рук та ніг. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. І ще глибокий вдих та повільний видих. Уявіть, як тепло зароджується на пальчиках ваших ніг, починає потроху підійматися вище і вище до ваших колін, стегон. І ось вже тепло підіймається по вашому животу, до вашої грудної клітини, розливається по вашим рукам. Воно підіймається по шиї, заповнює ваше обличчя, вашу голову. І якщо ще на обличчі залишилася якась маска, то це тепло руйнує цю маску, і ваше обличчя відчуває розслаблення. Відчуйте, будь ласка, все своє тіло, якому зараз тепло, легко. Закрийте, будь ласка, ваші очі і підіть увагою в область вашого серця. Відчуйте, як в області вашого серця є така невеличка точка, трохи золотистого кольору. Вона така тепла, приємна. Відчуйте, як ця точка починає розширюватися.
І ось вона вже маленький шар. І ось вона вже виходить за межі вашої грудної клітини. І ще розширюється, і ще. І ось вона вже вийшла за межі всього вашого тіла. І ви бачите себе в такому захисному шарі. Він напівпрозорий, такий золотисто-прозорий. Це сфера вашого захисту. Роздивіться її зсередини. Може, там є якісь візерунки. Ви можете доторкнутися до неї і відчути, яка вона приємна для вас. Відчуйте, будь ласка, що в цій сфері ви повністю захищені. Вам повністю спокійно. І тільки ви можете через цю сферу пустити щось іззовні до себе. Згадайте, чи є щось зараз, що намагається до вас достучатися, проникнути. Може, це якесь непорозуміння. Уявіть його назовні. Роздивіться його з цієї позиції, де ви абсолютно захищені, абсолютно спокійні. І ніщо, ніщо ззовні не може без вашого дозволу пройти через цю сферу. Ви можете також уявити когось дуже близького і рідного, кого ви хочете пустити в цю сферу до себе. Або ви можете згадати про новини, які намагаються до вас достучатися, проникнути, і ви можете побачити, як ви не пускаєте їх сюди. Бо в цю сферу можна зайти лише з вашого дозволу.
Подивіться через цю сферу, можливо, вам треба її посилити. Ви можете це зробити. Ви можете її зробити ще більш пружною, ще більш міцною. Незважаючи, якою вона буде міцною, ви завжди можете простити те, що ви хочете всередину, і завжди не дозволити пройти нічому, що вам зараз не потрібно. А тепер я пропоную вам відчути, як ця сфера потрохи зменшується і наче лягає на поверхню вашого тіла і залишається на ньому, як тоненький-тоненький захист, який завжди з вами. І коли ви це закінчили, я пропоную вам піти з моїм голосом назад до свого тіла, відчути його, підняти себе, відкрити ваші очі та продовжити ваш день або ваш відпочинок. Я дякую вам за цю практику.